Прийдешньої п'ятниці, 7 червня, у більшості регіонів України переважатиме сонячна і тепла погода. Стовпчики термометрів сягнуть позначки +32 градуси. У західних областях країни можливі короткочасні дощі та грози, а також шквали вітру і град. Про локальний грозовий дощ синоптики попереджають мешканців Луганщини. На Полтавщині другої половини п'ятниці чисте блакитне небо заховають хмари, проте ввечері погода знову проясниться. Без опадів. Температура повітря вдень становитиме +27 градусів, вночі стовпчик термометра опуститься до позначки +18. Зранку ясним, по обіді вкриватиметься хмарами, а надвечір знову ясним. Таким буде небо у Кременчуці 7 червня. Без опадів. +26 градусів синоптики прогнозують світлої пори доби. Вночі температурні показники знизяться до 19 тепла. У Горішніх Плавнях хмари то насуватимуть на небо, то безслідно зникатимуть, то знову ховатимуть від нас яскраве літнє сонце. Без опадів. Температура повітря вночі опуститься до +19, а вдень становитиме +27 градусів. Вітер північно-західного напрямку до 5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 753 міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 7 червня 1975 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 33 градуси із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1952-го – 6 градусів тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.